На цьому уроці ми розглянемо задачу номер 166. Із точок А та Б, які лежать в одній півплощині відносно прямої А, ось у нас є пряма А, точки А та Б лежать в одній півплощині, це значить по одну сторону від прямої А, на однаковій відстані від неї. Значить, проведемо два перпендикуляри, ось у нас перпендикуляри, і тоді у нас відстань АС має дорівнювати АД. Відстань від точки А до прямої А – це перпендикуляр. Ці два перпендикуляри мають бути рівні. Так? Перпендикуляри опущені на цю пряму. Знайдіть кут АЦБ. Потрібно знайти цей кут. Якщо кут АДЦ дорівнює 25 градусів. Розглянемо для цього розглянемо трикутники АЦД та СДБ. Якщо ми доведемо, що ці трикутнички рівні, значить тоді і відповідні кути у цих трикутничків будуть рівними. Так, запишемо. Дано, що ми знаємо? Ми знаємо, що АС буде дорівнювати БД. Ми також знаємо кут. Кут АДЦ дорівнює 25 градусів. А також використаємо умову, що у нас з точок А та точок Б, з точки А та точки Б опущено перпендикуляри. Для цього запишемо, що кути АЦД та БДЦ прямі. Так, значить, кут АЦД дорівнює куту БДЦ та дорівнює 90 градусів. І потрібно знайти кут АЦБ. Записуємо. Розглянемо Трикутник АЦД та трикутник БДЦ. Нам потрібно довести, що ці трикутнички рівні. Якщо ми доведемо, що ці трикутнички рівні, значить ми доведемо, що відповідні кути в цих трикутничках рівні, а отже, тоді кут 25 градусів АДЦ буде відповідний куту БЦД, цьому куту, так? І тоді кут, який ми шукаємо, буде дорівнювати 90 мінус 25. Але спершу нам потрібно довести, що трикутнички АЦД та БДЦ рівні. Так, подивимося, що ми маємо. У цих трикутниках ми вже маємо одну одинакову сторону БД та АЦ. Запишемо. БД дорівнює АЦ. Одна сторона вже є. Далі, дивіться, сторона СД у них спільна. Ось у нас сторона СД. Вона спільна для двох трикутничків. Запишемо СД спільна. Так? У нас є вже одна сторона, друга сторона. Щоб використати першу ознаку рівності трикутників, дві сторони та кут між ними, потрібно довести, що кут між цими сторонами, ось він, між цими сторонами, одна сторона, друга, а між ними є кут. Що ці кути в обох трикутничках будуть рівні. Дивіться, кут BDC прямий, кут ACD прямий. Ці кути рівні. Запишемо. Кут BDC дорівнює куту ACD та дорівнює 90 градусів. Ось у нас три умови. Ми зібрали три умови, а отже, дві сторони та кут між ними за першою ознакою рівності трикутників Трикутник АЦД дорівнює трикутнику БДЦ. Так. А отже, кома, а отже, відповідні кути в цих трикутничків, от коли ми їх накладемо один на одного, всі кути мають співпасти, всі вершинки мають співпасти. Вершинка Д у трикутничка АЦД має співпасти з вершиною С у трикутничка СДБ. Тоді відповідний кут, кути, які співпадуть, це буде кут АДЦ та БЦД. Запишемо. Тоді кут АДЦ буде дорівнювати куту БЦД та буде дорівнювати 25 градусів. Так як це відповідні кути в рівних трикутниках. Тоді ми шукаємо кут АЦБ. Розглянемо кут АЦБ, ось цей кут. Ми бачимо, що кут АЦД, запишу, кут АЦД дорівнює сумі кутів АЦБ плюс БЦД. БЦД. Так. Тоді кут АЦД – це в нас прямий кут 90 градусів, дорівнює кут, який ми шукаємо, АЦБ, плюс 25 градусів. А отже, кут АЦБ буде дорівнювати 90 мінус 25 та буде дорівнювати 65 градусів. Запишіть відповідь. Кут АЦД дорівнює 65 градусів.